Пікет проти російських товарів на українських полицях. У Львові мами з малими дітьми бойкотували мережу магазинів дитячих товарів. Російського продукту там близько 30%. Переважно це дитяче харчування, засоби гігієни та взуття. Мами кажуть, більше року Росія воює з Україною, а в нас і далі продають товари окупанта. Жінки закликали власників торгівельних мереж відмовитись від усього російського. Представник магазину розповіла, що продаж товарів із країни-агресора вже впав і пообіцяла, щойно розпродадуть залишки, нового товару уже не замовлятимуть.
Товари в нас позначені, є марковка, що це російські товари, але рішення приймати мамам.
Підкреслюємо ще раз велику проблему нашого суспільства, яке є інертне і байдуже, і через це в нас продовжують продаватися оці товари вбивчі, і через яких іде фінансування окупантів, які топчуть нашу землю і заливають її кров'ю.